На салат огірочки чищу, бо чогось така шкірка твердувата трохи. Ну, як на мої зуби, то нормально, а як на дідулика, то. <laughs> Взагалі дуже корисні такі жовплячки їсти. Вони дуже добре очищають організм. Їх треба це їсти, поки сезон, чим більше, тим краще. Але чогось оце зараз <laughs> ці сорта, що і жовпляків немає, то було раніше. Раз не вибери оце на полі, поїдь, о, через день. Уже й жовпляки. Ну, не такі вже ж, що аж порепалися, а такі гарні. Зараз такі не ростуть. Ну, огірок свій можна добре шкуру обчищати. Я оцей картоплю, я не знаю, я не вмію тоненько чистити. Тож раніше лушпайки кому свиням варили, вони в нас не пропадали, зараз викидаємо. Помідори рожеві. Я сьогодні купила, їздили то на Нову пошту, да поїхали молочка взяли, і ще базар не був закритий, і під базаром чоловік із мікроавтобуса, ну, бачу, що наче свої помідори. Схоже, що свої. Ну, не стержня немає, знаєте, посередині твердого. Ну, ось покажу вам. Бачите, такі м'ясисті, добрі помідори. По 55 герени. Не знаю, дорого, дорого, напевно, ще. А може й ні. Попробуй його, як оце виростить да продать. То це нема нічого. А людині купить, то ясне діло. Це ще я перчику добавлю. Я ще люблю отакий свіжий салат додавати малосольний огірочок. Не, ну, щоб не свіжий був, а малосольний. Так немає ж. Дідулька й почистив мені. Хотіла половинку кришить, каже, цілу криши. Ну, цілу. Посолю. Кріп уже в мене старий, і це язиком хотіла посіяти ще рядочок, да вже й не буду додавати. О, кашу треба виключити. В голові, коротше, ноль на масу, да і все. Цибулька наш, оце цю, що я навесні підсаджувала по часнику, біла, синя. Вона сочна, але трошки клятенька. Ціла хура. Будемо їсти з дідулею на два боки. Це бочечка ще з людиного гуртожитка. Була ж і кришечка, ясне діло, але вона случайно впала і розбилася. Так цибуля в очі зайшла. І сметанка. Це ж корисний салат. Я не люблю, як багато сметани. Ну тут чимало салатику. Це вам така вечеря. М'ясце в мене печене, куратіна. Каша гречаша. Зараз махла вкину, бо ж виключила, махла не вкинула, трошки вкину. Їж от душі. Мене баба Марфа покойна казала так. Щось таке, як добре. Ой, вона взагалі, ну, дуже все добре таке варила і все було, каже, от душі. Борщ от душі, пирожки, як напече було в печі, отаке не от душі. Ну, от в неї дійсно тісно, тісто і все було от душі.